Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо грати гру «Пірати. Карибське полювання». Граю я на телефоні, до речі, інколи забуваю сказати, точніше, завжди. <laughs> Наразі я можу керувати фрегатом і шебекою. Шебека, як виявилось, дуже швидкісна має бути і має бути дуже поворотка, але це ми побачимо вже в бою. Тож я хочу випробувати, я її максимально прокачав, все, що тільки можливо, все зробив. Наповнив її всім необхідним обладнанням, <laughs> якщо так можна сказати. І що ж, давайте вирушати. У нас є завдання. Капітан Герой готовий знову показати, на що він вартий. Так, я готовий. Карака Черепаха прямує в Форт Баал. Корабель перевозить дещо дуже-дуже цінне для мене. Мені потрібно, аби ви безпечно супроводжували його для мене. А, супроводили його до мене. Он воно що. Добре, та що там, давайте. Значить, до неї треба звідси черепаху. Добре. Пливемо туди. Підняти вітрила. О, пірати, топіть їх. Нападаємо. А що у них? Фрегати. Два штуки. О, добре, тоді уникаємо бою. <laughs> Давай, шебека, тікай звідси.
Підняти якір! Підняти прапор! Вогонь! Вогонь!
Таким чином я зразу задав напрямок, в який буде шебека втікати.
До гармат!
Вона більш поворотка.
Ціль і стріляй!
О, виробив пару гармат.
Ціль і стріляй!
Позаду мене масло.
Скинуто!
Сам випиваємо рому трошки.
Краще за ром нічого нема. Геш, хлопці! Стріляй! Кинути якір! Ми під обстрілом! Вогонь! Кинути якір! Порохову бочку скинуто! Усім на борт! Ми під обстрілом! Бочку з порохом скинуто! Бочками! Вогонь! Бочку з порохом скинуто! Ми під обстрілом!
Так, що там вони? Тонуть чи не тонуть? Які у них прогнози?
На нас напали!
О, а де наша карака, до речі?
Ми під обстрілом!
А вона ж за нами, типу, тримається.
Усім на палубу!
Зараз ми протаранимо.
Мерці не говорять!
До побачення. Телебачення. Карака, чого ти сюди пливеш? Ти маєш уникати.
Вогонь! Ми щось знайшли!
Фу, ми врятували кілька. Та добре, що врятували. Що, не можемо все взяти, чи що?
Вогонь!
Треба бігом ремонтуватися.
У нас влучили!
Взяти все.
Підняти якір! Підняти прапор!
Треба вже його добити, цього фрегата. Це дуже потужний фрегат, насправді. Мабуть, такий самий, як у мене. На 50 гармат. Дуже крутий.
Повний вперед!
Так, давайте беремо все, що береться. Ага.
Ми щось знайшли!
Добре, врятували, то й добре. Беремо, ремонтуємо все, що ремонтується, і забираємо все, що... О, там ще ворог якийсь.
Підняти якір!
А, і бригантина ще є. Та ви що? Добре. Нападаємо. Карака, тримайтесь десь осторонь. Хто там? Карака, черепаха. Та так і є. Походу, в неї взагалі нема цього гармат.
Підняти прапор! До гармат!
Хоч би не в неї. А, ну нормально. Так, а попереду має бути 4.
Підняти прапор!
Я ж відремонтував. <laughs> Що там ще? А, нема гармат, щоб зайвих поставити.
Підняти прапор!
А де мій другий корабель? Друге питання, а? Десь є. Це добре. <laughs> Добре, що не потопили, бо шкода була б. Не знаю де, стрілочка щось мені не дуже показує. Тож йдемо на бригантину, зараз ми її потопимо і доправимо туди, куди треба.
Скинути якір! Стріляй! Вогонь!
Все, поїхали вже.
Усім на борт!
Буде без толку те, що я попаду чи не попаду.
Вогонь!
Так, давай, давай, йдемо на таран.
Мерці не говорять!
Все.
Усім на палубу!
І справа з кінцем. Угу, так, трюм заповнений, та що, це я чимось затарився, мабуть. Зараз я сам собі корабель відремонтую. Так, ще раз, беремо все. Дешевше буде ремонтувати, ніж в порту. Окей. Де там десь далеко-далеко шебека. Ого, 1470 ярдів. Оце вона швидко звідси вдрапала. Драпака дає шебека, ого-го. <laughs> Добре. Підняти вітрила.
Так!
Чудово! Хо-хо-хо! Леді Таро буде задоволена. Вона прислала вам 2000 золота. Оце шалені гроші.
Капітане, краще це перевірити!
Просто неймовірні. Звіт кораблів, відправлених в пригоду головорізів, галеон потоплено. Дуже погано. Дуже погано.
Платимо нашим людям. Галеон очікує супроводу в цей порт, Сан-Хуан. Якщо ми дістанемось пункту призначення, торговець заплатить нам суму 350. О, це чимала сума. Сан-Хуан. Мені він треба, Сан-Хуан, для того, щоб в острів скарбів потім поплисти, до речі. Тож, що ми маємо? Ми виконали завдання чи ні? Та, ми виконали, все, супер. Ну що ж, вітаю, вітаю, панове, ми виконали завдання, ми пройшли через цей складний шлях і нарешті ми <laughs> добили сюди цих піратів. Ти що, ну на фрегаті це вони дуже потужно. Якби я міг їх захопити, ті фрегати, я б захопив. Вони можуть бути навіть крутіші трохи, ніж мої оці, ніж мій фрегат. Гаразд, годі балакати. Ага, навіть нема що ремонтувати, він і не пошкодився навіть. Значить, поїхали. Ага. Ой, накупився я бочок, а й вони тут нікому не треба. Ну добре. Продаємо все, що не треба. Угу. Гармати. Зараз все розділю просто. Отак от якось зроблю. Трошки в шебеку перекладу. Буде непогано. Також треба відремонтувати, я відремонтував. Найняти екіпаж я найняв. Все, супер. Завдання виконане. Всі задоволені, всі щасливі. Давайте спробуємо дізнатися, чи можемо... О, ми можемо сюди закинути бочки зайві. Вивантажити. Або продати десь. Де тут є десь дорого бочки? Нема. Ну добре, тоді давайте по дешевій ціні накупимо ще трохи. І попливемо, продамо. Підняти вітрила.
Капітане, краще це перевірити.
300 золота. Які гроші? Та ви що? Так, маємо вивантажити в склад добряче так цих бочок. Хай вони лежать в запасі. Може буде хороша ціна, то продамо, а може не буде, то скористаємось. Ого, дивіться, флейт і фрегат. Те ж саме, тільки вже з іспанськими. Ну, другий такий самий фрегат мені поки що не цікавить. Мене цікавить, коли всі кораблі трошки між собою відрізняються.
О, а вам прикольно.
Тож, давайте купляти інформацію і подивимось, чи зможемо ми... Ага, вже нічого нема. Чи є десь тут флейт 3 джонки, дуже потужно. Флейт корвет 2 штуки. Що тут? Шебека. Ну, до речі, поповнення екіпажу дуже буде актуально, наприклад, уже коли будуть лінкори, фрегати, це якраз галеони, оце вже дуже потужна тема зараз буде.
О, дивіться, ми б могли зараз продати ось тут порохові бочки, але нас туди не пустять, тож ми <laughs> не продамо. Ми зараз можемо в Сан-Хуан поїхати продати там цукор. Давайте натаримося цукром. У нас три кораблі, точніше два. Піднімаю наверх, щоб було зрозуміло. Ось ці два кораблі у нас ідуть в бій. Купляємо цукор. А, до речі, я ж сам його продукую на базі, ні? Ні, не продукую. Скільки я можу? 40 купити? Давайте 30. Купляємо цукру. І поплили. Поплили в Сан-Хуан. Підняти вітрила. О, дивіться, ніхто посеред дороги нас не зупинив.
Капітане, краще це перевірити.
Джонку потопили. Цукор продаю. До речі, я не подивився, скільки я заробив. А я ж то перемотати не можу, я можу тільки грати далі. Тож, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки це було вигідно, скільки я заробив просто на тому, щоб купити і продати.
Капітане, краще це перевірити.
Так, ну це зрозуміло, дошки подорожчали. Торговець з Пуерто-Плата очікує доставки бавовни, заплатить по 24. Ну, таке. По 20 купити, по 24 продати. Не цікаво. Зовсім. Давайте дивитися, що у нас тут є навкруги. Я хочу собі джонку, ой, кажу джонку, цю галеру.
О, нова пригода.
Якби якусь бойову галеру зараз знайти, було б шикарно.
О, нова пригода.
А, здається, вони не існують бойові, вони всі бойові. <laughs> О, дивіться, оце ми наторгуємо зараз. Тютюн, спеції, шхуна, шхуна, шлюп, кетч. О, флейт і три галери. Оце конкретно, слухайте, три галери я так не готувався. Але якщо 18 гармат, то скільки у нас, давайте, книга кораблів, воєнні. Шукаємо галеру. Ну, де галера? О, галера Джонка. Тільки один варіант галери на 18 гармат. Гаразд, ну в такому разі тоді я йду і воюю за ці галери. Так і зробимо. Поїхали. Але аж три штуки, це ого-го. Добре, давайте вторгуємо спеціями. Спеції є. Можемо 20 штук затарити. А тютюну можемо 30. Що воно менше важить чи що? Це важить. Як це рахується? Ось одна штука 40 важить, а тут одна штука 50. А, типа. Тоді давайте тютюном затарюємося. 832 заплатили.
А що тут, до речі? О, то ми і тут затаримося, а сюди спеції. Ой, ні, це ви вже самі, вибачаюсь, <laughs> я стільки не нарахую. Давайте ви будете рахувати і писати в коментарях, бо це буде дуже довго. Тож, тютюн перший, поїхали. Контрабандисти чекають, хто у нас з тютюном? Інший корабель, ось цей.
Підняти якір!
Шебека везе в шебеку. О, дивіться, як вона літає. Просто. Дуже потужно.
Скинути якір!
До речі, така ж сама. О, дивіться, 2200. Тепер спеції. У мене на борту 41 спеція.
Підняти якір! На повних вітрилах!
Так, ось у нас бригантина. Давай, давай. О-о-о. Якась маленька бригантина з невеличкою кількістю гармат, бачите?
Потрібно випити!
Ні в якому разі не можна протаранити, того що це труба.
Кинути якір!
Та ти що, стільки грошей, о-о-о.
Так!
Так, тут 3 флейт і 3 галери. А тут що джонка? Ну, давайте. Давайте кинемо собі виклик. Ой-ой-ой, рятуйте, тривога. Ні, не поїдемо ми на галери. Тут джонка. І що, ще одна джонка? Коротше, дві джонки. Я хочу... Давайте на фрегаті ми ще повоюємо. Давайте на цьому, на шабеці я поволюю. Мені так сподобалось, вона така швидкісна. Тож галери будуть в наступній серії.
Підняти прапор!
А наразі, так, по-перше, не можна протаранити контрабандистів.
Кинути якір!
По-друге, нападаємо на всіх. А фрегату я взагалі кажу заряджатися бімбами. Та й ця хай теж заряджається.
Усім на палубу! Вогонь!
Так, дві джонки у нас.
Усім на борт!
Джонка дуже потужна скотиняка. Вона ж буде, як вона як вдарить, то й все. Воно, що там він?
Вогонь!
О, супер, вона не розчехлилася і не вдарила. О! Коротше, мій удар по джонсі <laughs> не зарахували. <laughs> Те, що я маю цей, як його, не ніс, а таран, в даному випадку не рахується.
Усім на палубу!
О, як ефектно, ух!
Вони стріляють у нас!
Так, треба ремонтувати гармати.
Вітрила зневітрені!
А в мене нема чим ремонтуватися.
Підняти прапор! Скинути якір!
Так.
Ціль і стріляй!
Навалюємо, навалюємо.
Вогонь!
Це тут джонка теж якась дуже швидка.
Ціль і стріляй! Порохову бочку скинуто! Ціль і стріляй!
Так, це я вже.
Усім на борт! Усім на палубу! На нас напали!
Слухайте, нічого воно так воює, ця шебека. Непростий кораблик. Зараз я закидаю, це ж ці, як їх? Це патруль, це їх можна захопити. 10 пострілів, вогонь.
Обережніше з тими бочками! Вогонь! До гармат!
Зараз і цих перемелимо. Давайте одну джонку топимо, а іншу захоплюємо.
Ціль і стріляй! Кинути якір!
Зупиняю обох
Ціль і стріляй!
і топимо її. Є. Супер. Ну, все. Беремо все, заодно поремонтуємося зараз.
Усім на борт!
Так, супер. Спрацювало. Тепер цю джонку треба захопити шебекою.
Підняти прапор!
Оце вже питання серйозне.
Кинути якір! Бочку олії скинуто! З тими бочками! Бочку з порохом скинуто! Вони стріляють у нас! Вогонь! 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 Підняти якір!
Оце я добряче заблокував. Вони, звісно, що розчехлилися. Так, давайте на абордаж. Бій, пістолети.
Пістолети до бою!
Все, гу-гу. Забираємо всі гармати. Буде працювати тепер на нас. Хотіла нас захопити, то й все. Дивіться, і цей контрабандисти тут як тут воно. Ось от джонка, море палає, а контрабандисти до нас приплили. Щоб бути, так би мовити, під захистом. Отак буває.
А куди ти пливеш? Фрегат. Ану не чіпай його. <laughs> Ану не чіпай нашого контрабандиста. Так, ну що ж, тут ми повоювали. У нас ресурс є ще там повоювати? Ні, вже нема, вже ми все. Ясно, вже за галерами ми сьогодні нам не світить. Ох, ну добре. Добре, що хоч вижили. <laughs> Добре. Гаразд, тоді давайте повертаємося от сюди, наприклад. В якийсь порт, де нормально є кількість, великий порт, велика кількість матросів або добровольців, бажаючих приєднатися до нас. Давайте острів скарбів, можливо, в наступній серії, або напишіть, що ви хотіли б мати в наступній серії, або зразу йти раз за раз захоплювати ці бази. Ну, дивіться, напишіть в коментарях, як ви хотіли б, щоб і далі я вів проходження, тому що це, в принципі, від вас теж залежить, бо я читаю всі коментарі, відповідаю, реагую, намагаюся ваших думок прислухатися, тож пишіть. А на цьому буду завершувати. Дякую, що приєдналися, дякую, що були зі мною, дякую, що підписані на мій канал, що поставили дзвіночок і що не пропускаєте моїх відео. Ви супер, радий створювати для вас контент. На цьому у мене все. Слава Україні, слава захисникам України, хай Бог береже всіх нас і на все добре. Па-па!